Вживання depuis та il y a у французькій мові. Ми їх дуже часто плутаємо, але вони мають різні значення. Depuis означає з, відтоді як. Вказує на дію, яка почалась в минулому і триває до теперішнього моменту. Це може бути, такі можуть бути переклади, як з, від, вже, як. Наприклад, je vis à Paris depuis 2015. Я живу в Парижі з 2015 року. Тобто я далі, це означає, якщо ми ставимо тут depuis, це означає, що в минулому я почала жити в Парижі у 2015 році, і зараз 2025 рік, і я до сих пір живу в цьому самому місті. Elle travaille ici depuis 2 ans. Вона працює тут вже 2 роки. <clears throat> Вона працює тут уже 2 роки. Це означає, що вона далі продовжує тут працювати. Nous étudions le français depuis 6 mois. Ми вивчаємо французьку вже 6 місяців. І цей період не закінчився, цей період продовжується. Depuis l'enfance, il adore la musique. З дитинства він обожнює музику. Структура depuis плюс дата, тривалість події. Так? Наприклад, depuis 2015, з 2015 року, depuis un an, уже як рік, і depuis l'enfance, з дитинства. Це подія. Il y a. Il y a – це означає тому назад. Використовується для позначення моменту, який вже завершився. Depuis у нас момент продовжується, il y a він завершився. Тому ми його перекладаємо як тому назад. J'ai commencé le travail il y a 3 ans. Я почав працювати 3 роки тому. Це означає, якщо ми використовуємо il y a, це означає, що він зараз вже не працює. Там. Il a déménagé il y a 2 mois. Він переїхав 2 місяці тому. Це означає, що його переїзд вже завершився. Elle est arrivée il y a une heure. Вона приїхала годину тому. Il y a 10 minutes, j'ai reçu un message. 10 хвилин тому я отримав повідомлення. Структура il y a плюс тривалість. 10 хвилин, година, 2 місяці, 3 роки. Яка різниця між depuis il y a? Depuis плюс présent. Це означає, що дія, яка продовжує досі, вона почалася в минулому, так само, як il y a, тільки depuis, ця дія, коли ми використовуємо depuis, це означає, що ця дія продовжує досі, вже як з того часу перекладаємо. А il y a почалось в минулому, але ця дія завершилася вже, тобто вона вже в минулому. І ми її перекладаємо тому назад.
Наприклад, порівняння в реченнях. Depuis дія триває. Так? І je travaille ici depuis 2020. Я працюю тут з 2020 року і досі працюю. Il y a минула подія. J'ai commencé ici il y a 4 ans. Я почав тут працювати 4 роки тому. Почав у минулому і вже там не працюю. Інші корисні приклади. Depuis. Depuis hier, від учора він хворий. Depuis 3 semaines, nous attendons une réponse. Уже 3 тижні ми чекаємо відповіді. Тобто досі чекаємо, так? Il y a longtemps j'habitais en Ukraine. Давно я жив в Україні, зараз не живу. Il y a 2 jours, nous avons vu ce film. 2 дні тому ми подивилися цей фільм і, ну, зараз ми його вже не дивимося, тепер ми не дивимося. І корисне, мабуть, найголовніша порада, ключова різниця між depuis і il y a. Якщо дія все ще триває, використовуємо depuis. Якщо дія відбулася та завершилась, використовуємо il y a.